Дружини, матері, доньки та родичі захисників і захисниць Азовсталі вийшли сьогодні на мирну акцію у Луцьку. Попри зливу, вони зібралися, аби привернути увагу світової спільноти до питання українських військовополонених.
Чоловік з п'ятнадцятого року у мене в Азові. З перших днів війни вони були на Маріуполі. До теракту, який стався двадцять дев'ятого липня, час від часу він виходив на зв'язок. Після двадцять дев'ятого липня ми не знаємо, яка їх зараз доля. Ми хочемо донести скрізь за кордон, що ми боремось за своїх хлопців, що повинні зберігатися всі Женевські конвенції.
Стукаємо во всі двері, що можна, але реакція іноді або ніяка, або це не в нашій компетенції. Дуже вдячні тим країнам, які нас підтримують, особливо в зброї, але цього мало.
Дружина бранця Вікторія Котельнікова розповідає, що зараз з її чоловіком вона не знає. Говорить, невідомо, чи бійців у полоні належно лікують і годують, і те, хто залишився живий після теракту в Оленівці, де утримували українських захисників.
Інформації про офіційне місце перебування його немає, так як була інформація, що перед цим хлопців кудись вивозили. Тобто, а саме куди, ніяка служба, на жаль, повідомити не може. Їхні полонені російські знаходяться в нас в нормальних умовах, утримуються на кошти наші, тобто їх годують, одягають, надають медицину і все, що їм потрібно. На жаль, про наших так ми сказати не можемо, тому що були вже виявлені випадки тортур.
Окрім родичів та близьких українських полонених, підтримати їх прийшли ті, кому не байдужа доля захисників.
Ми хочемо допомогти звільнити хлопців з полону. Це важливо. І хай про це знає весь світ. Ми просимо, допомагаємо, вимагаємо.
Під час мирного зібрання актори Луцького театру «Гармидер» влаштували виставу.
У разі переміщення в новий табір полонених мають попередити заздалегідь. Сторона, що тримає в полоні, зобов'язана відправити важкопоранених чи важкохворих на територію країни полонених відразу, як їх стан дозволяє безпечне транспортування.
Керівниця театру Руслана Порицька каже, що цим актори хотіли показати ставлення росіян до Женевської конвенції та міжнародного права.
Є одна країна, яка дозволяє собі е, поводитися це як з непотрібним папером, який можна класти під сковорідку, який разом із людьми і з м'ясом можна прокручувати як через м'ясорубку, але в жодному випадку не читати ті букви і не дотримуватися їх. Покладаючись на дотримання цього міжнародного права, і виходили полонені із е, Азову.
Акція тривала орієнтовно годину. До неї долучилися сто людей, жодних порушень зафіксовано не було, розповіла провідна інспекторка сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Марина Балдич. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.